Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Якщо раптом у вас є залишки пряжі, у сьогоднішньому відео я покажу вам, як можна їх перетворити на ось таку чудову, казкову, новорічну, різнобарвну ялинку. Звичайно ж, ви вже здогадались, з чого виготовлена ця красуня. Так, ви маєте рацію, це помпони. Але першим кроком у її виготовленні це є створення конусоподібної основи, яку я буду робити із цупкого картону. Ви можете взяти будь-що, що є у вас під рукою. Це може бути ватман, це може бути будь-що, що може тримати форму. Роль кашпо буде виконувати ось така біла баночка, яка у мене залишилась після використання прального засобу. Цю баночку я буду оздоблювати звичайною білою медичною ватою.
Створюючи цю ялинку, я вирішила погратися з різними текстурами. Це, як ви бачите, і вата, і залишки пряжі, і навіть паперова мішура білого кольору. Це квіточки, які теж я буду використовувати, навіть знайшла три намистини білого кольору. Загалом ця робота в мене спрямована на те, аби показати вам, як можна з підручних матеріалів, маючи мінімальні запаси цих матеріалів, зробити ось таку красу, яку можна використати для оздоблення свого приміщення або навіть понести у дитячий садочок на виставку як роботу своєї дитини. До речі, з дітьми таку роботу дуже цікаво робити, робити ці помпони, клеїти їх на основу, потім прикрашати. Я думаю, що якщо ви разом з дитиною зробите таку поробку, то не тільки ви, але й ваша дитина буде в захваті від отриманого досвіду.
Коли всі помпони будуть готові, можна приступати до створення такої ось ялинки. Знову таки, певного алгоритму наклеювання цих помпонів немає. Просто треба дивитися, куди хочеться приклеїти той чи інший колір помпону і намагатися робити так, аби вони не повторювалися один біля одного, тобто не повторювався колір, як у мене. Було б, мабуть, краще, звичайно, зробити таку ялинку в одному кольорі, вибрати якийсь певний відтінок зеленого, і тоді ця ялинка ще була б, мабуть, красивіша, ще була б ошатніша, ще була б неймовірна, але якщо такої можливості немає, а залишки пряжі є різнокольорові, як у мене різні відтінки зеленого кольору, то я намагалася ці помпони розташовувати так, щоб вони гармонійно поєднувались між собою за кольором. Залишки вати, які у мене залишились після декорування основи під ялинку, я використовую для створення ось таких імпровізованих білих чи то кульок, чи то коробочок бавовни, чи то просто білого декору, без якого ця ялинка виглядає ну, вже занадто сумною.
Аби не переобтяжувати свою ялинку ватними іграшками, я додаю кульки, які формую із білої декоративної мішури. І наостанок це верхівка. Верхівка в мене буде у вигляді зіроньки, але червоний колір мене не влаштовує, тому я зараз буду її перефарбовувати, не використовуючи фарбу. Хочу поекспериментувати, подивитися, що з цього вийде. І для цього я беру клей, але він у мене занадто рідкий, краще взяти нерозбавлений клей П В А, додати туди харчову соду. Я ще додала блискіток, але це можна зробити і потім, бо взагалі їх не дуже видно в цій суміші. І накладаю цю суміш на ось цю пластикову іграшку. Працювати з цією сумішю мені сподобалось, вона висихає доволі швидко і не обсипається, тому як варіант можна її використати, коли треба ось так перефарбувати, а фарби під рукою немає, якусь іграшку. Або, наприклад, можна нанести цю суміш на дах якогось казкового будиночка, утворюючи тим самим штучний сніг. Що ж, сподіваюсь, ця ідея вам припаде до душі і ви її спробуєте відтворити самостійно, а мене підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі!